Скоро стемніє.
Чмихнув їжачок, виглядаючи у віконце. Він докинув у піч кілька ялинових гілочок, одягнув кожушок і дістав зі скриньки свічечку. Ви гадаєте, для чого їжачкові свічечка? То як же? Вони з мишкою домовилися, що хай там що, а щовечора, як стемніє, давати про себе знати вогником свічечки. А все тому, що їжачок жив у лісі, а мишка аж ген за полем, у нірці під грушею, що в старому садку. Поки було тепло, щодня вони ходили один до одного в гості. Та прийшла зима, замела стежки снігом. Ніяк не дійти крихітним лапкам засніженим полем. Тож і згодилися. Якщо світиться вогник на узліссі, то в їжачка все добре, знатиме мишка. А якщо світиться за полем, то все добре і в мишки, знатиме їжачок. Вийшов він на узлісся, зібрався на брилу снігу, аж дивиться, далеко-далеко крихітний вогник підстрибує.
Отже, в мишки все добре.
Зрадів він і запалив свічечку.
Гей, мишко.
У їжачка все добре. І собі зраділа сіренька, завбачивши яскраву цяточку. Ого-го, їжачку! Потупцяли вони, помахали свічечками та й подалися кожен у свою хатину.
Мабуть, мишка зараз чай питиме з бубликами.
Думав дорогою їжачок. Певно, їжачок уже насмажив грибів, вечерятиме, думала, ковзаючись, мишка. Перший місяць зими добігав кінця. Наближався новий рік. Мишка знайшла на полі соснову гілочку, прикрасила її зернятами і горішками.
А біля їжачкової хатинки росла крихітна ялиночка, трішки більше за нього самого. І він прикрасив її стрічечкою, яку подарувала йому мишка. У-у-у. Загудів у шибку вітер. Пора, сказала мишка і вискочила на вулицю. Вона видерлася на пагорбок, та вітер був дуже сильний і заважав мишці запалити свічечку. Як вона не старалася, нічого не виходило. Вітер вперто гасив мишачий вогник. Ой, халепа, бідкалася сіренька. Та ось вітер дмухнув сильніше. Мишка скотилася з пагорба і забила лапку. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, хотіла було заплакати вона. Ні, треба йти до їжачка, бо він хвилюватиметься. А їжачок і справді хвилювався.
З мишкою, певно, щось сталося. Може, вона згубила свічечку, або в неї скінчилися сірнички, чи гудзик на шубці відірвався.
Наче сніжинки мелькали думки в голові їжачка. Натягнув він комірець по вуха та й потупцяв полем до мишачої хатинки. Стало зовсім темно. Сніжинки заполонили все довкола. Важко йти їжачкові, та що вдієш? Притомився, присів відпочити. Аж глядь, поряд грудочка снігу ворушиться. Придивився, а з тої грудочки знайомі вушка стирчать.
Мишко,
Почав обтрушувати її від снігу.
ти що тут робиш серед ночі?
До тебе йду.
Чого свічечку не запалила?
То все через вітер, погрозилася мишка в темряву кулачком. Не давав запалити вогника, пожалілася вона. Ох, як я така рада, що ми зустрілися.
І я радий.
Вони обнялися.
Ходімо до мене, будемо разом жити.
А, а як же? Озирнулася мишка в бік своєї хатинки.
Як прийде весна, підемо жити до тебе. А поки зима, нікуди тебе не відпущу.
Мишка подумала, що взимку в лісі таки краще, затишніше, ніж в полі. А навесні, коли зацвітуть польові квіти, вони з їжачком будуть жити в її хатинці. Добре. Притулилися вони одне до одного та й потупцяли до лісу. Знайшов їжачок кошика, намостив у нього м'яку ковдрочку, дістав зі скриньки маленьку подушечку. Ой, як гарно! Вмостилася мишка в кошику, ще й хустинкою вкрилася. А їжачок на печі вмостився.
Сопе, значить, у мишки все добре.
Подумав їжачок і собі захропів. Хропе, посміхнулася крізь сон мишка. Значить, у їжачка все добре. Заснув ліс, заснуло поле, лише зимі не спалося. Намітала кучугури, спускалася з гірки на невидимих санчатах, притомилася, прийшла до лісу, заглянула у віконечко їжачкової хатинки. Прислухалась. Тихо, лише вогник у печі не спить. Значить, у їжачка з мишкою все добре, подумала зима. Побачила вона крихітну ялинку зі стрічечкою, вмостилася під нею та й собі заснула.